Аби малюки не лякалися вигляду та звуків від медичного обладнання, у Солотвинській громаді школярі та студенти розмалювали усередині реанімобіль. Саме цим транспортом німецький парамедик Марк Фрідріх вивозить важкохворих дітей за кордон. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Давай так, кладе, так, отако пальчики, отак. Давай, давай. О! Все, і давай тако забираємо. Раз, два. Супер! Давай другу долоню синю зробимо.
Я розмальовував відпечаток руки. В цій машині будуть їхати діти, хворі. Не було б дуже близько до війни.
Ось так одні діти розмальовують машину для інших. На стінах та стелі реанімобіля вже з'являються яскраві картинки.
Це має бути навіть казкова парасолька в синьо-жовтих тонах, як прапор України. І парасолька має мати очі і рот. Також має бути сонечко, яке не домальоване ще, але воно в процесі. Також очі і ротик має мати, і має бути хмаринки по верхах, і має бути веселка. За мотивами саме моєї книжки розмальовки, яку я 5 років назад видала саме для онкохворих дітей. І ми брали деякі елементи з книжки розмальовки «Господарство бабусі Ганусі». Але дещо є, що діти придумали самостійно.
Малюють акриловими фарбами, а потім зафіксують спеціальним лаком. До події долучилася і Вероніка. Раніше дівчина розмальовувала гільзи та шоломи, аби зібрати кошти для воїнів.
Це були символи України, фантастичні персонажі і взагалі малюнки з книжок, з наліпок якихось ідей.
А тепер, каже, хоче зробити добру справу для важкохворих малюків. Уже намалювала квіти та метеликів.
Хотілося б побажати удачі, щоб ці діти знайшли спокій і їм було комфортно.
Ідею перетворити реанімобіль на таку собі дитячу кімнату з'явилася у парамедика Марка Фрідріха. Він з початку повномасштабної війни допомагає вивозити дітей з прифронтових територій, а також транспортує важкохворих пацієнтів до 18 років за кордон.
When we are transporting children in a serious condition.
Я перевозив дітей у дуже важкому стані, підключали обладнання, а діти боялися, вони не розуміли, що це за девайси, звуки і навіть чому стільки незнайомих людей поруч. Хочу, щоб малюнки відволікали дітей, і я сподіваюся, такий дизайн заспокоюватиме дітей під час дороги.
За 2 роки Марк вивіз близько сотні дітей із різними важкими захворюваннями. Зараз парамедику з організаційними питаннями допомагає Ірина Тимчук.
Дітки з Прикарпаття малюють малюнки для того, щоб діти, які будуть потребувати допомоги в дорозі, при хворобі, після ворожих пострілів, щоб вони себе почували як в дитячій кімнаті вдома. В такий спосіб ми допомагаємо нашому німецькому волонтеру, парамедику Марку Фредріху втілити в життя проект допомоги нашим дітям.
Є у нас Діти з різними захворюваннями, і орфанними, і іншими, то як кругом є, і вони потребують такої допомоги. Я думаю, що дана машина, яка сьогодні тут розмальовується, вона не одній дитині надасть допомогу. Ми сьогодні розмовляли, і у нас певні напрацювання. У нас є базова лікарня на території громади, але у нас є транспорт, але такий, щоб для перевезення, у нас немає.
А ось так виглядає уже розмальований реанімобіль. Марк Фрідріх презентує відділення інтенсивної терапії на колесах медикам Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Автомобіль має пневматичну підвіску, а кувез для новонароджених пристосований для транспортування на розбитих дорогах.
Є апарат вентиляції легень на ношах, також є такий портативний в машині. Всі прилади дублюються. Це остання модифікація інкубатора, до нього під'єднаний балон з киснем, є підігрів та зволоження кисню. А під час транспортування це дуже важливо для дитинки.
Є в німецькому реанімобілі і додаткові кисневі балони, що дозволяють транспортувати дитину на далекій відстані. Серед врятованих Марком сестри-близнята з Тернополя. У новонароджених одразу виявили проблеми зі шлунково-кишковим трактом.
Вони народилися з смертельною вадою і вилікувати їх не було можливості, так нам озвучили. Навіть транспортувати в якесь інше місце, тому що вони завжди знаходилися під апаратами. Ми вийшли на Марка, і вже далі Марк цим автомобілем перевіз дівчаток до Жешова, а з Жешова їх вже літаком транспортували до Німеччини. Зараз дітки знаходяться в Німеччині, проходять реабілітацію, лікуються, ну і добре почуваються. Вони вижили, їм вже більше рочку.
В обласній дитячій лікарні є 4 реанімобілі. Переважно транспортують діток у межах України або до кордону.
Початку війни транспортували ми до кордону дітей, забирали з клінік Києва. Маємо підготовлений персонал, висококваліфікований, і от беремо навіть за вчорашній день транспортовані двоє новонароджених дітей з Коломиї, з Городенки на штучній вентиляції легень.
Тарас Мельник додає, їхні машини мають ідентичну апаратуру, проте у німецького кращі переносні ноші.
Носилки з гідравлікою. А в зв'язку з тим, що переважна більшість закладів у нас, на жаль, ще не пристосовані для людей і дітей з обмеженими можливостями, це дуже зручно. Переваги у величині автомобіля, де можна проводити навіть оперативні втручання, звичайно, є.
Прикарпатські медики обміняються досвідом із німецьким колегою. А далі Марк планує відвідати інші українські лікарні, аби разом врятувати якнайбільше дітей.